Всім привіт! Я вас рада вітати в новому влозі. Та, я знаю, мене давно не було, тому що останній влог був на ютубі ще з відпочинку з Хорватії, тому я каюсь, але в мене є виправдання, чому так довго мене не було. Я восени мала дуже велику кількість роботи. У мене був одинадцятий запуск наставництва по таргету, і я перезнімала весь продукт. Це більше п'ятдесяти відео, і відео, знаєте, не по п'ять-десять хвилин, а середня тривалість двадцять, п'ятнадцять, тридцять хвилин. Це досить так об'ємно, знаєте. Сам запуск був класний, досить легкий, але, знаєте, через об'єм роботи, який навалився, плюс ще багато життєвих, скажімо так, обставин, я дуже зловила велику е, апатію, дуже велике вигорання, е, <laughs> таку осінню міні-депресію, звичайно, не депресію це не назвеш, але я дійсно дуже була дуже втомлена, дуже в прострації, і попри того мусила продовжувати працювати. І, да, в якийсь момент дійшла до такої точки, що вже розуміла, що дуже-дуже складно з тим самі справлятись. І я добре, що я вийшла з того періоду, але, ну, типу, вся <laughs> осінь була в цьому періоду, що я е, тільки працювала, намагалась вийти з апатії вигорання, да. Тому, дівчата, не заганяємо себе, ми дозволяємо собі відпочивати, ми дозволяємо собі і працювати, і реалізовувати свої мрії, бажання, да. Але, да, емоційний стан – це дуже-дуже важливо. <laughs> Вже закінчила всю роботу, все вже виконала, всі запуски <laughs> закінчила. Зараз такий період, що є час для відпочинку і хочу зайнятися таким новорічним вайбом, атмосферою. Хочу робити глінтвейн, прикрасити, не знаю, ялинку, піти на майстер-клас. В загальному хочу якусь таку атмосферу окунутись і вас беру з собою. Я їду сьогодні на майстер-клас. Будемо робити декор на стіл з типу ялинки, іграшок, шишок і так далі. Я хотіла вдома сама таке робити, я того року сама робила. І мені попався таргет, що є такий майстер-клас у Львові, я така, це знак. Тому так, буду їхати.
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. Tis the season most everywhere, so come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day.
Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Mm, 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 mm. Waking up on Christmas Day. Tin.
Давайте разом приготуємо пампухи. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. До дріжджів ми додаємо цукор, тепле молоко і даємо настоятись нашій опарі. Потім ми наш цукор змішуємо з яйцем. Добре перетираємо. Потім половину нашого борошна, до нього ми додаємо нашу опару, яка вже підійшла, і додаємо туди наше яйце з цукром. Вливаємо молоко, добре все перемішуємо і додаємо розтоплене вершкове масло. І потім знову половину нашого борошна. Добре все замішуємо, я в комбайні це робила. Даю тісту підійти. Потім роблю ось такі пампухи, даю ще тридцять хвилин їм підійти і смажу в олії. І ви можете додавати всередину джем, але в мене він виявився надто рідким, тому вони в мене були без нього. Але вони вийшли дуже-дуже смачні. Просто спробуйте їх приготувати. Подивіться, як у нас красиво. Просто. <laughs> Краса. Ми, до речі, прикрашали давніше, уже на початку ще грудня, цю кімнату. Але тільки зараз, в середині грудня, у мене дійшли руки, щоб доприкрашати ялинку, тому що у нас тільки гірлянда висить. І ще декор, скажімо так, по квартирі зробити, вінок повісити і так далі. Що я купила? Я купила стрічку червону. І я хочу, знаєте, як ці всі модні зараз ялиночки, без іграшок, а саме з е, стрічками червоними. Тому зробимо такі красиві бантики. <laughs> Я думаю, буде красиво. Я надіюсь. <laughs> Тому погнали!
Mm-hmm. Mm-hmm. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Ooh. I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas. I, I, I just wanna fall in love. Ooh. Save the wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna fall in love. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. You know me so well that nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas. I just wanna fall in love, fall in love. Just wanna.
Я йду в магазин, тому що у нас нема соєвого соуса, якого треба для рецепту.
Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Ooh.
I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas. I, I, I just wanna fall in love. Ooh. Save the wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna fall in love. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. You know me so well, and nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas.
Всіх з Різдвом. <laughs> Я, знаєте, та людина, яка готується, стільки всього наготувала вчора, а сьогодні прийдуть гості. І я така, ой, та мені тільки там купити колу. <laughs> Це стандартна історія, я не знаю, як можна до свят підготуватись так, щоб потім точно нічого не купувати. Це не про нас.
Спокійніше, чим зараз. Та, приход був. Такий типічний український приход.
До речі, кому цікаво, оці палички у мене, оце мені приніс Миколай. Ось так вони називаються. Супермікс від елевен елевен. Ось. І тут дуже багато різних. І дуже прикольно, що ти кожен раз вибираєш собі якусь паличку. Вони з різними ароматами. Є ось такі досить товстенькі.
М, мені дуже подобається. Клас. Тому рекомендую, да. А в мене ще отакий подарок від Миколая був. <laughs> Такі тапки, а, і книга теж. Майстри масштабування. Це, знаєте, як ритуал. <laughs> Типу прийти, помедитувати, потім книгу почитати. <laughs> Такий ранішній ритуал. У мене зараз план зайти на пошту, забрати посилку, потім купити м- дифузор <laughs> додому. Якийсь, можливо, з новорічним ароматом, бо в нас немає ніякого. І саме головне — це купити упаковочну бумагу для подарунків. Бо я хочу подарунок, який Максу купила, запакувати <laughs> якось красиво, щоб він не одразу здогадався, що це. Бо така коробка немаленька. Так. І, в принципі, все. Нема в них е, новорічних ароматів Rituals, ароматизаторів. Тому йду до Sister Aroma. Можливо, в них є щось новорічне. А то там взагалі нічого. Мені сподобалась солена карамель. І ось цей. О, дуже хвоєю пахне. Оцей візьму все-таки. Так, я зайшла в Юск і думала, що тут є упаковочна бумага, але її нема. Тому я вирішила взяти свічки. <laughs> Свічки такі маленькі в підсвічник. І підсвічник рожевий, який мені хтось розбив вдома. А то я знайшла його і думаю, треба купити, бо потім їх не буде. Так, ну що, я прийшла і покажу, що купила. Перше, це те, що я з пошти забрала. Це моя нова сумка. О, так. Нова сумка в зал. Коротше, ось така. Тепер у мене буде така сумка. М? Як на мене, дуже-дуже прикольно. Далі, упаковочна бумага. Ну, понятно. Для подарунків. Я не знаю, наскільки в мене вдасться то гарно упакувати, але подивимося. Е, свічки, да, вони з ароматом ванілі в юску взяла. Взяла оцей підсвічник, який у мене розбились. Так, Дід Мороз Мілка. Е, і ось такі цукерочки. Не знаю, що захотілося.
І, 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 і останнє е, дифузор для дому. Мені дуже аромат сподобався, він якийсь такий дійсно новорічний, хоча це, типа, Orange Honey, <laughs> да? Типу, не новорічний, якби. Бо там були новорічні, дійсно, типу, з розряду там, шоколаду, карамелі і так далі. Але, не знаю, мені цей сподобався. І я вирішила його взяти. М-м, Боже, як смачно пахне. Капець. Я дійсно тільки зараз поняла, що жуйкою якоюсь пахне. Вау! Як це круто!
От чого в мене не виходив. Ти знайшла, блядь. Нормас, блядь. Хорош. То ти десь в неті, напевно, знайшла, да? Бо таке гімно просто так не знайти. О!
Кожен місяць.
Ні, це сильний мем.
Там, не знаю, чи там фокус видно. <laughs> Видно. Це тільки ми з тобою таке зацінимо.
Ні, я думаю, то багато хто зацінить. Так, тепер ти.
Давай, давай.
Тепер ти. Я свій подарок мем відкрив.
Ні, ну упаковка, ну, це просто.
Це як цей мем, типу, що. О, тут ще, типу, бачиш, цей. В...
А це свічечки такі маленькі, бог ти мій, це тиковки.
Так. Так, я хотів. Я їх побачив. Чекай, а то що? Я вже забув.
О, ялинка, вау, яка гарна.
О! Угу. Так, прикольно.
Клас. Соєвий віск, дерев'яний гніт, натуральний аромат.
Угу. Ну.
Ой.
Файний?
Ой, прикольно, да. Воно і солодкий, і такий свіжий.
А ну давай запалимо. Ну, горить файно, давай.
Головний подарунок. Це такий був на розминочку.
Головний це ти.
М.
Лего, ніхуя собі.
Круто. А що за машина?
Це така, ну, типу, машина, як спортивна, ну, прикольна, вона...
А що? А що вона така велика? сто тридцять сторінок? Та ви що, йобнулись? То я до, до наступного року то не складу.
Складеш, воно не є по складності, це є, то, то на десять років <laughs> складність.
Ні, я знаю, знаю. Ну, ти мої тридцять множ діли на п'ять мінімум, то буде мій вік психологічний. Така подушка. <laughs>
Ти де таке знайшов? Ти мені корги купив.
Ага. А, бачиш, то теж мем такий. Просто я, я хотів його в кінці цей.
Клас.
А вийшло, що в тебе був мем, і я якраз.
Підпусти.
<laughs>